Добрий день, шановні присутні, члени комісії, запрошені. Розпочинаємо засідання комісії з питань охорони здоров'я, освіти, культури, молоді, спорту, тобто комісії з гуманітарних питань. У нас на порядку денному три питання, четверте різне, я їх озвучую. Про розгляд звернення директора Березнегуватського ліцею Ручик Галини щодо проведення позакласних заходів під час дистанційного навчання. Доповідаю я, а далі я подивлюся по тому, як ми будемо розглядати, тобто, якщо питання виникають, то дам слово. Не виникають, приймаємо рекомендації. Друге, про інформацію відділу освіти, культури, молоді, спорту селищної ради щодо колективного звернення батьків учнів Березнегуватського ліцею. Доповідач Трубук Світлана, головний спеціаліст відділу освіти, культури, молоді, спорту селищної ради. Третє, про організацію проведення звітів депутатів Березнегуватської селищної ради восьмого скликання за двадцять четвертий рік доповідає Івченко Світлана, секретар селищної ради. Четверте різне, відразу запитую членів комісії, чи є пропозиції до порядку денного. Нема пропозицій. Е, тому пропоную порядок денний затвердити в цьому порядку, який він є, ну і з тими питаннями, які тут у нас запропоновані. Хто за? Проти, утримався, за одноголосно. Регламент, в принципі, у нас залишається, як і завжди. Це п'ять хвилин на інформацію, далі питання, відповіді, обговорення, виступи три хвилини, репліка одна хвилина. Я думаю, цього буде достатньо. Хто за даний регламент роботи, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, за одноголосно. Перше питання про розгляд звернення директора Березнегуватського ліцею Ручик Галини щодо проведення позакласних заходів під час дистанційного навчання. Хочу зазначити, що дане звернення надійшло двадцять п'ятого грудня двадцять четвертого року за номером чотириста сімнадцять. Воно надійшло як на голову постійної комісії з питань охорони здоров'я, материнства, дитинства, тобто на нашу комісію. Так само воно надійшло на Березнегуватського селищного голову Сергія Бойка і воно надійшло на начальника відділу освіти, культури, молоді і спорту Тетяну Марчикову. Тобто у три інстанції. Коротко ознайомлю із з тим, що мається на увазі з текстом самого звернення. Звертаюся до вас з проханням щодо встановлення рівних умов для, для усіх закладів освіти селища Березнегуватого у питанні організації освітнього процесу, проведення позакласних заходів під час дистанційного навчання. Відповідно до чинних нормативних документів в умовах воєнного стану з метою забезпечення безпеки учасників освітнього процесу, проведення занять в очній формі, у тому числі і застосуванням змішаного навчання, організовується в разі, якщо у закладі освіти або на відстані не більше ніж п'ятсот метрів від нього наявні об'єкти фонду захисних споруд цивільного захисту, що придатні для укриття учасників освітнього процесу та до яких їм забезпечено безперешкодний доступ. У разі відсутності таких умов освітній процес здійснюється у дистанційному форматі. Різноманітні позакласні заходи є невід'ємною частиною складовою освітнього процесу і мають важливе значення для розвитку морально-етичних соціальних компетенцій учнів. Обмеження їх проведення для одного закладу без розповсюдження такої заборони на інші заклади порушує принцип рівності та справедливості. Я вибачаюсь. Е, так.
Рішення піклувальної ради від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року заборонено проводити позакласні заходи для учнів Березнегуватського ліцею. Е, значить, і описано прохання таке до нас ви справедливо вирішувати питання, тобто, щоб це були єдині умови для усіх закладів Березнегуватської громади, щоб якщо проводиться в одному закладі, так само <clears throat> мали змогу проводити і інші заклади. Але з дотриманням норм чинного законодавства і, зрозуміло, що умов воєнного стану, який у нас на сьогодні є. Е, просять вирішити, звичайно, цю ситуацію. На сьогодні, наскільки я знаю, так як це ще двадцять п'ятого грудня звернення, дане питання вже розглянулося відділом освіти, і відділ освіти провів відповідну роботу по відпрацюванню всіх тих питань, зазначених у цьому зверненні. Так. Є інформація. Угу. Є інформація. Так. Значить так, де відділ освіти інформує нас, нашу комісію, про те, що з метою розгляду цього звернення директора Березнегуватського ліцею щодо встановлення рівних умов для всіх навчальних закладів, підпорядкованих відділу освіти у питанні організації освітнього процесу і проведення позакласних заходів під час дистанційного навчання, начальником відділу освіти прийнято видано наказ від тридцятого грудня двадцять четвертого року про проведення службового розслідування по відділу освіти. На даний час проводиться службове розслідування для з'ясування всіх обставин і отримання повної інформації щодо викладених фактів у даному зверненні. Ну, тобто, наскільки я знаю, і правильно, правильно, в принципі, роботу провів відділ освіти, він на сьогодні зробив моніторинг саме усіх проведення позакласних заходів у всіх наших закладах освіти на території громади. Як воно відбувається, де є дотримання, де може які є зауваження, тобто в такому плані робота проведена. І так. Угу. І відділ освіти зазначає про те, що остаточне вже рішення, чи е, якісь рекомендації, чи рішення, чи наказ вже буде прийнято відповідно після того, як службове розслідування за, ну, завершиться, і, якщо, і з урахуванням рекомендацій нашої комісії. Правильно я зазначаю? Так. На сьогодні відразу хочу пояснити ту ситуацію, що те, що в зверненні зазначено Галині Дем'янівні про те, що рішення піклувальної ради заборонено проведення позакласних заходів, відразу можу сказати про те, що піклувальна рада не приймала жодного з рішень, правильно я говорю, є тут голова піклувальної ради присутня, про заборону проведення позакласних заходів саме для Березнегуватського ліцею. Таких рішень прийнято не було. Тому да, мова йшла про обмеження деяких закладів, ой, деяких заходів саме на території їдальні, тому що там був певний випадок, про який ми будемо говорити вже у нашому другому питанні, який, в принципі, на сьогодні вже себе вичерпав, той випадок.
Тому прямої заборони на проведення позакласних заходів, ну, її насправді не було. Ту, ту роботу, яку провів відділ освіти, я вважаю, в принципі, вона проведена вже на достатньому рівні. То те, що треба було зробити, зробили. Якщо якісь запитання е, є, е, виникають в ході цієї роботи, яку проводить відділ освіти, я вважаю за необхідність дані питання всі вирішувати саме на робочій нараді, не на комісії профільній з питань освіти, а саме на робочій нараді, саме у робочому режимі і у робочому порядку. Е, рекомендації комісії, звичайно, будуть, але вони будуть загального характеру, так як ми за дотримання всіх норм законодавства, за дотримання всіх умов, які передбачає і на сьогодні нам диктує воєнний стан. Саме такого плану будуть рекомендації. Якщо у вас у когось є зараз зауваження, ну, я попросила так, що все ж таки, якщо є такі якісь конкретні, ви хотіли поговорити, там, ще обговорити якісь моменти, все це зробити у робочому порядку, на робочій нараді, разом з відділом освіти. Ми зі своєї сторони, як комісія профільна, робимо загальні рекомендації. Є у вас заперечення? Немає. Дякую, що ви розумієте. Так, перше, це рекомендувати керівникам закладів загальної середньої освіти усім організовувати освітній процес, позакласні заходи під час дистанційного навчання або змішаної форми навчання відповідно до чинного законодавства в умовах воєнного стану України. Друге, рекомендувати відділу освіти, культури, молоді, спорту селищної ради здійснювати моніторинг з дотримання чинного законодавства закладам загальної середньої освіти щодо організації освітнього процесу позакласної роботи в умовах воєнного стану. Ну, я б додала все ж таки той пункти, який зазначається в зверненні, <clears throat> максимально в межах повноважень. Знову ж таки, я по тому, що не завжди у відділу освіти є якісь конкретні там, да, повноваження, в межах повноважень відділу освіти забезпечити рівні умови для кожного закладу саме під час освітнього процесу, <clears throat> те, про що говориться звернення. Суть зрозуміла? Зрозуміло. Е, хто за даний проект рекомендацій, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Дані рекомендації будуть надані відділу освіти далі для подальшої, в принципі, роботи і завершення даного питання. Так, звичайно.
Да, я хочу відразу зазначити, насправді у нас скільки сімнадцять освітніх закладів, я впевнена, що в кожному закладі вистачає проблем і вистачає всяких нюансів і дотримання, недотримання. Зараз іде перевірка. Ми розуміємо, що у всіх закладах освіти. Я сподіваюся, що завершиться вона все-таки позитивно для наших закладів. І е, тому б хотілося, звичайно, щоб ми все-таки більш розглядали на комісіях і розуміли, що депутати все-таки тут на громадських засадах беруть участь у всіх засіданнях, щоб ми не вникали кожного закладу, що там чим займається окремо, тому що, ну, ви розумієте, що це дуже буде багато часу займатися цим. Є керівник, є відділ освіти, є у вас чітка субординація. Ну, оце в мене таке
Питання, ми маємо туди
А
прохання.
втручатися чи ні? Там директор є, там освіта є.
можна одну, можна репліку?
Ми маємо право туди втручатися?
Куди втручатися?
Ну, директора.
А можна одну репліку? Я написала звернення. До мене просто зверталися батьки, вчителі з питанням того, що не зовсім рівно, ну, не зовсім моніториться і не зовсім відповідає дійсності ситуація, наскільки можна одній школі працювати, наскільки можна іншій.
Так. Володимир, я даю зараз чітку відповідь. Я вас почула, звернення ми побачили. Я вам даю чітку відповідь на те, що, що на сьогодні рекомендації нашої комісії стосуються кожного без винятку закладу.
Ну, ну, я написала його на підставі звернення до мене.
І кожному закладу чітко буде доведено те, що тільки в умовах воєнного стану з, з дотриманням усіх вимог і норм законодавства, і те, що нам диктує на сьогодні воєнний стан. Тільки так, а не інакше. Все. Я думаю, далі це питання ми просто закриваємо, воно вичерпане.
Батьки, що
По вашій, по вашій, по вашому закладу ви знаєте, що на сьогодні вже є наказ відділу освіти про те, що там відновлюється змішана форма навчання, ми вчора це чули на піклувальній раді. Відповідно, якщо діє змішана форма навчання, відповідно є і позакласні заходи. Тобто все це у вас відновлюється на сьогодні.
У нас було заплановано новорічні свята, ми могли їх провести у приміщенні укриття, ми його не могли провести, тому що сказали, що не проводити нічого. Хоча їдальня і укриття – це різні речі. Тому до мене і звернулися батьки, частина батьків і вчителів.
Ну, зрозуміло.
Я написала на підставі їхнього звернення.
Ну, я думаю, в принципі, ситуація вже ясна. Я ж кажу, будь-які інші питання, все в робочому порядку. Олександр Володимирович, все, зрозуміло. Дякую. Е, далі.
Володимир Володимирович сказав вже ні.
Сказав, що все зрозуміло. Далі питання і ще одне звернення, я вже його діла. Перекладала, перекладала. А, ні. Про інформацію відділу освіти, культури, молоді та спорту селищної ради щодо колективного звернення батьків учнів Березнегуватського ліцею доповідає Тригуб Світлана. Світлана, ну, в принципі, ми його послухали вчора на піклувальній раді.
Да, вирішено.
Тому, будь ласка, геть коротенько, так, депутатам до відома. Ну, я бачу, просто ви попросили, ну, відділ освіти попросив, щоб інформацію довести до відома, то, будь ласка, доведіть, але зовсім коротко.
Да, було звернення, колективне звернення батьків Березнегуватського ліцею, в якому викладалися факти стосовно, що е, в приміщенні їдальні харчувалися працівники Т Ц К з підозрою на захворювання Туберкульоз. Відповідно, були здійснені всі превентивні заходи, переведений заклад на дистанційну форму роботи з метою забезпечення, убезпечення учасників освітнього процесу. Проведені всі заходи стосовно підтвердження чи спростування даного факту. Всі інстанції, це Центральна районна лікарня, П М С Д, Держпродспоживслужба всіх рівнів, включаючи обласний центр інфекційних захворювань Баштанки і Миколаєва, тобто всі інстанції, які на цьому зав'язані, були задіяні і жодної інстанції підтвердження не надійшло. Факти відсутні, факти відсутні. Це та інформація, яка надійшла, і знову ж таки відділом освіти і Березнегуватським ліцеєм проведена робота стосовно укладання договору на проведення змивів і обробки приміщення харчоблоку і приміщення їдальні, проведені змиви, результати отримані, вже два змива проведені, дві обробітки, два обробітки. І е, в результаті всіх проведених дій превентивних ніяких підтверджень не було, тому із від п'ятнадцятого числа виданий наказ по відділу освіти, культури, молоді і спорту про відновлення змішаної форми навчання Березнегуватського ліцею. Доведений даний наказ керівнику закладу освіти. Далі буде проводитися робота стосовно певних питань у самому закладі. Провела спедрада, вже обговорили дане питання. Я думаю, що ті класи, які і надалі планують навчатися за змішаною формою навчання, можуть приступити до змішаної форми навчання у Березнегуватському ліцеї.
Угу. Я вам дякую. Тобто інформація дана до відома депутатам, щоб, в принципі, ну, володіли інформацією, володіли ситуацією. Так? Тому я пропоную дану інформацію просто прийняти до відома. В даному випадку рекомендації комісії, в принципі, ніяких приймати нам не треба. Ми почули, дякуємо за інформацію. Хто за те, щоб прийняти до відома інформацію? За, проти, утримався, за одноголосно. Третє питання про організацію та проведення зборів депутатів Березнегуватської селищної ради восьмого скликання за двадцять четвертий рік. Доповідає Юрченко Ірина. Я вам дякую.
Дякую. До побачення. Відповідно до пункту першого статті шістнадцятої Закону України про статус депутата місцевої ради, депутат місцевої ради зобов'язаний тричі одного разу на рік звітувати про свою роботу перед виборцями в порядку, визначеному законом. восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року набрав чинності Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо народовладдя на рівні місцевого самоврядування. Відповідно до цього закону також внесено зміни до цієї ж статті шістнадцятої. Що саме? Пункт перший.
Цієї статті доповнено абзацом другим, відповідно до якого депутат, зазначено, що депутат місцевої ради звітує про свою роботу під час проведення відкритої зустрічі у спосіб, що дає змогу виборцям поставити запитання, висловити свої зауваження, пропозиції. Також даним абзацом визначено, що письмовий звіт депутата місцевої ради про свою роботу оприлюднюється на офіційному веб-сайті селищної ради не пізніше, ніж за сім календарних днів до дня проведення відкритої зустрічі. Так як і було залишено, що орієнтовний термін проведення звітів визначається відповідною радою. Ну, це те, що змінилося. Далі все так, як і було раніше. Звіт депутата місцевої ради повинен містити відомості про його діяльність в раді та її органи, до яких його обрано, а також про його роботу в виборчому окрузі, про прийняті радою та її органами рішення, про особисту участь в обговоренні, прийнятті рішень. Далі місцеві органи виконавчої влади, посадові особи, керівники підприємств, установ, організацій зобов'язані сприяти депутатам місцевої ради в організації звітів шляхом надання приміщень, інформаційних та інших довідкових матеріалів, необхідних депутату місцевої ради. Після проведення звіту перед виборцями депутат ради повинен проінформувати раду про результати обговорення його звіту та про зауваження, пропозиції, висловлені виборцями. Ну, ми це робимо шляхом того, що ми надаємо керівникам своїх фракцій, груп звіти про проведення своїх звітів і які були зауваження, ми їх аналізуємо, фракції, групи, і виносимо знову ж це на профільну постійну комісію, яка узагальнює надану керівниками інформацію та приймає відповідні рекомендації.
Угу.
Ну, це загальне.
Добре, тоді питання відразу виникає, так як там вже відбулися зміни законодавчі, да, у законі нашому безпосередньо про статут депутатів місцевих рад. Щодо форми і подання її на сайт. Якої форми той звіт має бути? Це якийсь текстовий звіт?
Там немає цього цього. Це текстовий будь-який, я бачу, ну, я вже промоніторила, інші
Довільна
Так.
вже почали фракції робити це, ну, з інших селищних та міських рад.
Ага.
Просто кожен пише довільну форму свого звіту.
Просто а ще можна уточнити?
Да.
Я знаю, що за сім днів до звіту ми маємо дати повідомлення про місце знаходження.
Да. І розмістити звіт також за сім днів, да, до цього розмістити його на офіційному веб-сайті селищної ради.
Уже за сім днів
До дня проведення звіту вже сам звіт, да, сам звіт вже має бути.
разом із оголошенням про те, коли буде.
Хорошо, а зустріч має проводитися одна чи як? Чи от...
Не має, скільки ви можете має в зручній формі, але на відкритій зустрічі.
Ага, то є звіт за сім днів до попередньої цієї зустрічі.
Тобто, як воно там буде, скільки у вас буде людей присутніх, це не має значення, нема цього зазначеного закону.
Ага.
Просто
Про те, де відбудеться зустріч і так далі, ми маємо повідомляти на сайті.
да, оголошуємо, да.
Мгм.
Ні, ну це раніше було просто, що оце ще зараз додавалося, що, що ще й звіт ви, висвітлюється.
Да, добавили форму. От, е, форму зустрічі раніше не зазначалося, як це може бути, чи онлайн, чи там це. А зараз чітко зазначили, що це проводиться на відкритій зустрічі, щоб виборці могли задати питання.
У нас завжди було, ми повідомляли.
Ми завжди, да, проводили.
Ні, ми повідомляли на сайті, що ми робити, де буде, коли, на яку годину.
Да, повідомляли, да. Угу.
А просто ще додається, що звіт.
Ну, я би цю інформацію, е, ми, звісно, на принципі, на сесії цю інформацію розкажемо.
На сесії, да.
Ну, і просто напиши, що
Я думаю, може розіслати е, і таке теж на
Повідомлення. Ну, давайте підготуємо
що кожному
Бо ми, ми, наприклад, е, ну, інформаційні довідкові матеріали, щоб це саме, що воно на сайті, оці всі додержання цих термінів, да, що це там за сім днів.
повідомлення. Да. Ну, давайте пам'ятку таку розробимо, зробимо пам'ятку і
Да, якщо можна. Добре?
виключно.
І якраз на сесії дати тоді вже кожному депутату, щоб вони розуміли про це, що, що їм треба зробити
направимо кожному депутату, да. Роздамо.
І розіслати, вдруг хтось не, ну, раптом хтось не подивиться пленарне засідання
покроково. Да, да, покроково. Не всі ж будуть на сесії.
Ну, ми то рішення направляли, ну, старалися всім все одно, як тільки прийшов на сесію, ми ж це рішення про проведення звітів давали кожному.
Ну, бажано це зробити таку пам'ятку.
Давайте зробимо пам'ятку, да.
Пам'ятку або покрокову інструкцію, знаєте, як то кажуть.
По проведенню звіту депутата міської ради.
Да, да. Бо трошечки все ж таки воно змінилося, і той, хто вимоги є, да, воно так більш конкретніше.
і вимоги.
Так, у вас є запитання? Немає запитань. Так, у нас є, пропонуються такі рекомендації. Рекомендувати депутатам селищної ради, членам відповідних депутатських груп і фракцій провести звіти перед виборцями та до першого березня подати керівникам депутатських фракцій та груп інформацію про проведення звітів, виконання наданих виборцями доручень, а також зауваження, пропозиції, висловлені на адресу селищної ради та її органів. Друге, рекомендувати керівникам депутатських фракцій і груп ем, до десятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року проінформувати постійну комісію селищної ради про результати проведення звітів депутатів перед виборцями для узагальнення та надання відповідної інформації керівництву селищної ради. Ну тут, ну да, комісія має потім е, інформувати про те, як воно все відбулося. Чи там написано, що значить депутати самі інформують?
Ну, куди інформують? В селищну раду?
Ну, як ви тільки що сказали.
Керівникам фракції, депутати подають свою інформацію керівникам фракції, да, вона залишається.
Так воно і залишається ця процедура.
Більше нічого не змінилось, крім це цього одного абзацу.
Все. Депутатам селищної ради в разі необхідності звернутися до апарату селищної ради за інформаційно-довідковим матеріалом. Ну, мається на увазі, якщо їм щось треба для свого звіту.
Так, так.
Надо їм щось, можливо, і вони не ну, самі знають, що писати. Якщо їм щось треба, в разі необхідності, то звернутися до апарату.
Та ні, треба дуже багато інформації, скільки
Ну, тобто ви хочете сказати, що в будь-якому випадку довідкові матеріали,
Ну, кількість засідань,
обов'язково кількість
ну, тоді,
скільки взяли засідань сесії,
засідань, участь.
тоді, значить, ми, значить, тоді ми тут чітко пишемо, що
постійних комісій, я думаю, це однозначно скільки треба зазначати, і по комісіях.
Так.
Ну, людина не пам'ятає це правильно,
Не
значить, тоді, тоді,
сесії
пам'ятаю.
значить, рекомендувати апарату, все ж таки рекомендувати
за рік.
Якщо були звернення, запити, також
апарату роздати всім, надати депутатам селищної ради всі інформаційно-довідкові матеріали, в тому числі і покрокову цю інструкцію, або як алгоритм, може, як ми його назвемо, інструкцію чи алгоритм подання звіту у
участь.
Проведення.
двадцять, за двадцять четвертий рік.
Правильно.
Ну, дуже важливо ж для виборців, да, яка ініціатива була підтримана. Ну, тобто,
Ну і четверте, погодити проект рішення селищної ради про організацію звітів депутатів селищної ради та винести його на розгляд спільного засідання і сесії селищної ради. Далі контроль покласти на голову комісії. Зрозуміло, ми тільки підправляємо цей момент. Хто за даний проект рекомендацій, якщо у вас нема пропозицій, більше нікого нема?
я думаю, що в робочому порядку ми зможемо вирішити там взяти літературу.
Так, все. Є пропозиції? Нема. Хто за даний проект рекомендацій, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, за одноголосно.
Дякую.
Питання різне, питань немає. Ми оперативно, швидко розглянули всі питання. Я вам дякую за роботу.